Якщо ви, як і я, на декілька годин зупинилися в Перемишлі, у вас тут пересадка, то пропоную не сидіти весь цей час на вокзалі, а дослідити місто. Центр міста всього за десять хвилин пішки від Перемиського вокзалу.
Валізи можна залишити в камері схову на вокзалі. У попередньому відео я розповідала про них. А ми йдемо до центру міста.
Ось ця вулиця називається Францисканська. На мою думку, вона одна з найгарніших у Перемишлі. Сюди я рівно йшла п'ять хвилин від залізничного вокзалу. І я вам скажу, що навіть Перемишль, навіть таке маленьке прикордонне місто, воно дуже гарне, особливо за хорошої погоди восени.
Зупинка номер один – площа Незалежності. Насправді вона доволі невелика. Увагу тут привертає колишня церковна дзвіниця.
Ось ця вежа – це музей дзвонів та люльок, люльок для куріння. Інтернет пише, що це єдиний музей такий у Польщі. Туди можна піднятися на вежу і помилуватися Перемишлем згори. Але сьогодні я піду на іншу оглядову точку.
Біля підніжжя музею міні-скульптура ведмедю. Таких ведмедиків ще не раз можна зустріти у Перемишлі. А наша зупинка номер два – дуже красиві собори.
І ось тут на Францисканській вулиці є францисканський костел, а от позаду нього знаходиться греко-католицька церква, оскільки тут велика українська громада.
Те, що собор український, говорять і написи нашою мовою. На сайті У Ге Ка Це вказано, що в Перемишлі найстаріше українське єпископство східного обряду на Галичині.
Я читала, що всередину можна зайти лише під час богослужіння, але ось тут є в коридорі скляні двері, можна подивитися інтер'єр собору.
А ми йдемо далі, і нашою третьою зупинкою стає самісінький центр міста зі старовинними будинками, ратушею та симпатичними кав'ярнями.
І за два кроки від цих двох соборів тут місцева площа Ринок. У Перемишлі вона не дуже велика, але і місто саме не дуже велике. Але тут автентично, тут акуратно, красива бруківка, красиві кам'яниці. Словом, є де погуляти і пофотографуватися. Ну і ще один цікавий пам'ятник в Перемишлі солдатові Швейку з його песиком. Я цю книжку не читала, але вичитала в інтернеті, що там є якийсь епізод, який відбувається в Перемишлі. Ще один цікавий факт. Тут в Перемишлі на площі Ринок є такий знак пілігримів, які йдуть шлях Святого Якова. І ось написано, що Сантьяго де Компостела звідси чотири тисячі тридцять один кілометр. Обідала я на площі Ринок, ось цьому ресторанчику, який називається, якщо я правильно вимовлю польською, Цудав'янки.
Ціни там, я так думаю, що вони трішки дорожчі, бо це площа ринок. Однак, як завжди, у Польщі я їм журик. Журик тут коштує двадцять дев'ять злотих. І ось каву я випила в ось такому закладі, тобто взяла на виніс. Це кав'ярня Original Test, відкрита, напевно, українцями, бо там персонал українськомовний. І кава доволі дешева, американо з молоком коштує сім злотих.
Нашою четвертою зупинкою буде оглядовий майданчик у дуже цікавому місці.
В Перемишлі є справжній замок. Щоправда, він відреставрований, більше схожий на палац. І якщо піднятися від ринкової площі трішки вгору, буквально хвилин сім, і ми побачимо ось зараз його. Ось ця вежа вже замкова вежа. І зараз я туди постараюся поближче підійти. Насправді, восени тут гуляти дуже атмосферно. Я думаю, що осінь – це моя взагалі найулюбленіша пора для подорожей, бо все дуже красиве. А туристів, в принципі, всюди небагато. Хоча в Перемишлі їх, я думаю, і так небагато.
Колись на цьому місці був замок руських князів. Згодом постав новий зовсім в іншому стилі.
До речі, в сам замок вхід платний. Я там колись була і, чесно кажучи, ну трішки не моє, бо він дуже сильно відреставрований, що я взагалі не відчула отой такий дух старовини, якоїсь середньовічності, <laughs> автентики. Але вхід на територію абсолютно безкоштовний, це, по суті, парк, звідки відкриваються гарні краєвиди на Перемишль. Ну і, власне, ось так із замкової гори виглядає панорама на Перемишль. А ось в центрі одна гарна будівля, і на ній не просто так висять стрічки у кольорах прапорів Польщі та України, адже це український народний дім. Колись у Перемишлі була велика українська громада, а зараз, як пише Вікіпедія, залишилося близько п'ятисот родин ось тих корінних українців Перемишля.
Ну і нарешті зупинка номер п'ять – це набережна. Гуляти тут можна на обох берегах річки і всюди буде гарний вид.
Річка Сян знакова для українців, бо всі знають слова «Станем, браття, в бій кривавий від Сяну до Дону». Бо саме у Перемишлі жив автор музики нашого гімну Михайло Вербицький, і вважається, що саме в цьому місці вперше прозвучала пісня «Ще не вмерла Україна».
До речі, сталося це на нинішній площі Незалежності в центрі Перемишля, яку ми проходили.
Отже, ось таким вийшов мій день в Перемишлі, а точніше декілька годин. Я думаю, це місто завжди варте уваги. Впевнена, що сюди неодноразово ще повернуся і сподіваюся, що тут ви знайшли для себе якісь невеличкі ідеї, як провести декілька годин у цьому місті на Сяну.